Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – які об'єкти належать до вод суходолу. Води суходолу – це частина водної оболонки Землі. За розміщенням води суходолу поділяють на дві великі групи. Це поверхневі води та підземні води. До поверхневих вод належать річки, озера, болота, льодовики та штучні водойми. Підземні ж води – це води, які розташовані під землею, в порах, в тріщинах порід, в порожнинах земної кори. У складі поверхневих вод найбільша частка припадає на льодовики. Це близько половини всіх вод суходолу. Підземні води містяться у товщі гірських порід верхньої частини земної кори в рідкому, твердому і газоподібному станах. Вони утворюються внаслідок просочування з поверхні дощових, талих і річкових вод. Підземні води постійно переміщуються як у горизонтальному, так і у вертикальному напрямках. Для людей найбільше практичний інтерес становлять річки. Вони відіграли важливу роль упродовж усієї історії людства. Територією України протікає понад 63 тисячі річок. Річка – це потік води, який тече по виробленому ним самим заглибленню. Кожна річка має витік, русло та гирло. Витік – це місце, де річка бере початок. Здебільшого річки беруть початок з озер, боліт, гірських льодовиків і джерел. Місце, де річка впадає в іншу річку, море або озеро, називають гирлом. Річка, що впадає в іншу річку, має назву притока. Притоки бувають праві та ліві. Як перевірити на місцевості, в якому напрямку тече річка? Досить кинути на воду гілочку, листочок або кораблик з паперу і подивитися, куди його понесе течія річки. Тепер ти можеш визначити, на якому березі річки стоїш. Повернись обличчям у напрямку течії. Права рука вказуватиме на правий берег, а ліва на лівий. Важливою характеристикою річки є тип живлення. Розрізняють дощове, снігове, підземне та льодовикове та змішане живлення річок.
Чим же відрізняються гірські річки від рівнинних? На характеристики річок значно впливає рельєф місцевості. Залежно від того, на якій території протікає водний потік, річки поділяють на рівнинні і гірські. Гірські річки зазвичай течуть у глибоких і вузьких долинах з крутими скелястими схилами і кам'янистим руслом. У гірських річок великі швидкості течії, але незначна глибина, наприклад, річка Тиса. Рівнинні річки, що течуть на рівнинній місцевості, мають широкі долини з пологими берегами, невелику швидкість течії. На рівнинних річках до рівнинних річок належить Дніпро, Сіверський Донець, Амазонка чи Ніл. Річки бувають не тільки глибокими, але й дуже довгими і повноводними. Найбільш повноводною річкою світу є Амазонка. Озеро – це природне заглиблення на суходолі, заповнене водою. На території України є понад 20 тисяч озер. Найглибше озеро – це озеро Світязь. Його максимальна глибина понад 58 метрів. Світязь є однією з водойм комплексу Шацьких озер на Волині. Воно таке чисте, що піщане дно проглядається до 8 метрів. Найбільше ж озеро України та друге за величиною в Європі – це озеро Ялпуг, розташовано на Одещині. В озері водиться багато раків і близько 40 видів риб. Один із наймальовничіших куточків українських Карпат – це озеро Синевир. А озеро Бребенескул – це найбільш високогірне озеро в українських Карпатах. Воно розташоване на висоті 1801 метр над рівнем моря. Неглибокі озера дуже часто заростають водоростями. Відмираючи, ці рослини перетворюються на мул, який рік за роком накопичується на дні. У результаті таке озеро поступово міліє і може перетворитися на болото.